Мир вам, дорога церква. Ми вітаємо всіх, хто зараз знаходиться на цьому місці, в цьому залі. Також ми вітаємо тих, хто зараз приєднується до наших онлайн-служінь. Нехай Господь благословить кожного з вас там, де ви зараз знаходитеся, і з тих місць, звідки ви дивитеся наші трансляції. Маючи сьогодні таку можливість розмірковувати над Словом Божим, я би хотів сьогодні поговорити про тему молитви. Вірніше, навіть про те, наскільки це поняття, яке завуальовано в самому простому слові молитви, і наскільки це поняття на сьогоднішній час не розкрите. А саму проповідь я назвав, можливо, банально, але тим не менше, зараз ми про це проговоримо, «Духовний фронт». Або ж такою цитатою «Рубіж, який ми як церква, так і кожен з нас окремо маємо тримати», якщо ми говоримо про контекст тих часів, того часу, в якому ми зараз проживаємо. Впевнений, зараз більшість з вас здогадається, про що йде мова, але я би хотів задати сьогодні таке риторичне питання до залу. Чи втратила або чи втрачає свою актуальність тема молитви? Впевнений, що ні. Про це можна казати хоч кожну неділю, розбиратися на домашніх групах, на молитовних служіннях по п'ятницям, але тим не менш ми не зможемо розібрати це поняття до кінця. Отже, духовний фронт. Яка важливість нас, як християн, в цьому сприяти і чи маємо ми приймати участь в цьому, і яку роль це відіграє в житті церкви, пастви, а також кожного з нас окремо? Як ми всі знаємо, окрім фізичних війн, свідками яких, на жаль, ми зараз є на даний час, і також різні види війн, є інформаційні, є культурні, а також і духовні. І зараз я би хотів розглянути таких три коротких історії з Біблії, в яких, можливо, для когось нагадати, комусь розказати вперше, наскільки молитва змінювала результати цілих битв, війн, а також коли Господь милував свій народ, коли він дійсно по-справжньому звертався до Бога. Отже, перший приклад, перша історія, яка записана в нас в другій книзі царів, 18-19 глави. Це той час, коли це історія про Єзекію, про його звернення до Бога і про часи, коли асирійське військо воно продовжувало свій наступ на Юдею і продовження облоги міста Єрусалим. Хто знає, в принципі, історію цього міста, зараз воно виглядає дуже гарно, я там ще ніколи не був, але сподіваюся, що колись буду. Але тим не менш, саме по собі місто за свою історію існування його декілька разів просто руйнували просто під нуль. Але тим не менш, бачите, сам народ і Господь благословляв таким чином, що його відбудовували, відбудовували на зло всім ворогам. Отже, короткий зміст. Асирійці починають свій наступ і вони доходять до стін Єрусалима.
В той час не так працювала пропаганда, як зараз, не було телебачення, не було радіо, не було якихось телеграм-каналів, але тим не менш самі асирійці во главі з їхнім царем Санхерибом почали акцію пропаганди, акцію залякування жителів того народу, щоб вони здавалися, щоб вони залишали це місто, щоб вони кидали зброю, відкривали ворота і запускали їх. Тому що на той час, поки вони підходили до Єрусалиму, вони руйнували все на своєму шляху. Всі міста, всі там якісь укріплення, там якісь були маленькі, маленькі поселення, все загарбувалося, все руйнувалося, і вони отримували перемогу, поки не дійшли до стін Єрусалима. Отже, вони приходять до стін Єрусалима і починають народ залякувати, вони починають глузувати з Бога, вони починають приводити в приклад інші народи, які були до них, і казати, що ні один Бог не допоміг ще жодному народу. Бачите, як ми впевнено рухаємося. Але що робить Єзекія? Що робить цар Єзекія, якого Бог поставив на той час царювати? В Біблії написано так: він роздирає на собі одежу, одягає вретище і йде молитися у дім Господній, що немаловажливо. Ви маєте відчувати настрій тих людей, які проживали в той час в тому місті. Ну, я дуже впевнений, що вони боялися, вони переживали, вони панікували, але, бачите, важливо, наскільки сам цар давав своїм прикладом те, що потрібно було робити. Він закликав народ молитися. Також паралельно з цим він отримує листа з погрозами особисто і в свою адресу, а також там було записано так, що там також була записана і зневага до самого Бога, в якого вірив Єзекія. Паралельно з тим, що він сам молився, в Біблії написано так, що він відправив посланців до пророка Ісаї. Він також попросив його про допомогу, а також щоб той звернувся до Бога у молитві та помилував цей народ. В 19 вірші 19 глави написано так. «Спаси нас від руки Санхериба, щоб всі царства землі пізнали, що тільки ти, Господь Бог єдиний». Молиться Єзекія, молиться Ісая. І далі Ісая передає своє послання. Це також, ви розумієте, це не були якісь дзвінки, там, мітинги в якихось соцмережах. Це ходили люди, вони відправлялися з одного міста в інше, це займало певний час. І ось Ісая передає своє послання, яке він отримав від Бога. «Не бійся, я покараю Санхерива, він не війде до міста оцього, і туди він не кине стріли, і щитом її не попередить. І вала на нього не висипле. Якою дорогою прийде, то тою і повернеться. У місто ж оце він не війде, говорить Господь. І це місто я обороню на спасіння його ради себе та ради Давида, мого раба». Тут я би хотів зробити коротку паузу. Тобто Єзекія отримує це послання. Єзекія молиться, Я дуже впевнений, що він також закликав і народ це робити. Молиться народ, молиться Єзекія, молиться Ісая, отримує це послання від Ісаї, і також в Біблії пишеться далі. І сталося тієї ночі, це те, що зробив Господь, це відповідь на ту молитву, до кого звертався цей народ. І сталося тієї ночі, і вийшов ангел Господній, і забив в асирійському таборі 185 тисяч воїнів. І повставали вони рано вранці, аж ось усі мертві трупи. Самого царя Санхерива також спіткала не дуже добра доля, його вбили, але вже вбили пізніше його особисті сини, коли він, написано, молився ідолам в своєму храмі. Це перша історія. Друга історія, це вона говориться про Ніємію, коли він також молився, знову ж таки в епіцентрі подій, знову ж таки Єрусалим, знову ж таки вороги, яким не подобається, що Єрусалим відбудовується, що будується стіна храма, стіна міста, яка оберігала їх від ворогів. Якщо коротко продивитися саму історію, вороги Саналава, Товія, амонітяни, араби побачили, що стіна міста швидко відбудовується, а стіна становила дійсно велику перешкоду для ворогів. Вони розгнівалися і захотіли напасти. Знову ж таки, бачите, як не подобалося їм. Знову ж таки, люди в паніці, вони лякаються, але що робить Ніємія? В принципі, Біблія не так просто згадує цих людей, тому що вони являються прикладом дійсно того, як потрібно покладатися на Бога. І конкретно в цьому випадку Ніємія закликав їх не боятися, але написано пам'ятати Господа, сильного і великого. Що робить сам народ? До чого закликає сам Ніємія? Вони поєднали молитву і охорону. Молилися до Бога, виставляли варту вдень і вночі, а самі працювали з мечем. Як це виглядало? Там так і написано, що банально одною рукою людина там, виконувала якісь будівельні роботи, а іншою рукою вони тримали списи, щити, мечі, і так само обороняли це місто, тому що в той час відбувалися якісь там, не знаю, можливо, піші штурми, там вони виставляли якісь драбини, якось намагалися зруйнувати, зашкодити, тому відбувався такий дивний процес. Люди і будували стіну, а також в той же час вони і відбувалися від ворогів, тому що вороги просто так не стояли, не дивилися на те, як народ відбудовував цю стіну. І одне з найголовніших місць, Ніємія не панікував. Він звернувся до Бога в молитві і водночас виставив, як я вже сказав, варту вдень і вночі. І тим самим він показував приклад. Він молився до Бога і просив його помилувати народ. Забігаючи вже в самий кінець, в Біблії написано так. «І закінчено мур 25-го дня місяця Елула. За 52 дні і сталося, як почули про це всі наші вороги і всі народи, що навколо нас, упали в своїх очах дуже, бо зрозуміли, що це сталося з волі Бога нашого».
Мур завершили за 52 дні. Це, можливо, і швидко, але ви маєте згадати в тих умовах, в яких це відбувалося. Тобто це було і при відбитті якихось атак в обороні, і тим не менш Господь дав їм милості добудувати цю стіну. Як висновок, вороги були осоромлені та побачили, що Бог зробив через вірних людей. Також, що немаловажливо, народ зміцнився у вірі. Це стало не тільки відновленням самого, цих фізичних стін, але також і духу самих людей. І далі, якщо прям забігаючи вже дуже далеко, там 8, 10, 8, 9, 10 глави, написано було так, що після завершення муру було проведено духовне оновлення, читання закону, покаяння і оновлення заповіту. А також, що дуже характерно, якщо в 4 главі Ніємія відбувається від зовнішніх ворогів, то в 5 главі, якщо ви почитаєте далі, там також почалася боротьба з внутрішніми ворогами, тому що також були люди, які наживалися на тих умовах, в яких опинилися люди, на бідності, там було багато моментів, тому також була проведена і робота із внутрішніми ворогами. І третя історія, вона дуже коротка, я не буду зараз на цьому сильно зупинятися, але тим не менш, всі пам'ятають історію, коли Мойсей так само молився, він тримав руки в той час, коли народ отримував перемогу над амонітянами, і коли він опускав ці руки, то вони програвали. І були люди, які тримали його руки, Аарон і Хур, і що немало важливо, те, що він не просто тримав руки, він молився, написано, він молився і тримав руки, і в той час народ отримав перемогу. Як мінімум три історії, які я зачитав, які підкреслюють для нас те, наскільки сильна була молитва і чому саме Господь милував народ і вступався за них, показавши тим самим силу цієї молитви, коли вона дійсно щира, коли вона дійсно виходить з самого серця. Ми, як церква, з великою пошаною відносимося до всіх наших захисників, до наших воїнів. Сьогодні частина з них є тут в цьому залі. Але ми, як паства, не маємо права фізичного відокремлювати себе від тих подій, в яких ми знаходимося. Якщо ми не можемо тримати зброю, ми мусимо, я би сказав, стояти на колінах і зараз молитися за ту країну, за нашу країну, і просити у Бога про мир, просити в нього про перемогу. І в посланні до Филип'ян, в 4 главі, 6 по 7 вірш написано так. «Ні про що не турбуйтеся, але в усьому нехай виявляється Богові ваші прохання, молитви, благословення з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, збереже серця ваші та думки ваші в Христі Ісусі. Амінь».
Як я вже сказав, да, неважливо від того, де зараз ми знаходимося, але якщо ми зараз маємо можливість не стояти зі зброєю в руках, захищати нашу країну, ми мусимо стояти на колінах і просити Бога про те, щоб наша країна вона вистояла. Тому, користуючись цією можливістю, я би хотів запрошую кожного з вас, не дивлячись на погодні умови, на блекаути, на обстріли, на 365 днів в році, 7 днів в неділі. Ми кожного ранку о 7:30 збираємося на молитву за наших воїнів, ми молимося за полонених, за поранених, ми молимося за наших капеланів, які виконують свою дуже важливу роботу, за лідерів нашої країни, що дуже немало важливо, і також за перемогу і за мир в нашій країні. Тому будемо вдячні. Пастор Олег Ямкін, він являється головним в цьому направленні. Ви можете до нього підійти, записатися, він додасть вас в групу, пояснить, який порядок, як це все відбувається. І нехай мир Божий прибуде з усіма нами. Амінь. Дякую.